Провокаціям у політичних міжусобицях парламентарів не місце. Це чи не єдине рішення, яке і більшість, і опозиція на нинішній погоджувальній раді прийняли одноголосно. Бо серед учасників суботнього «Вставай Україну» і антифашистського маршу партії регіонів вісімнадцятого травня шибайголів не було. Відтак і бійку влаштувати було нікому. Істину депутати зібралися шукати під куполом ради у спецкомітеті.
Сегодня разбираются по этому вопросу.
Якщо колеги нас підтримують, ми б хотіли створити тимчасову слідчу комісію, яка б розібрала усі ці факти та провокативні моменти.
У нас есть руководители молодежных политических организаций. Когда мы начинаем разбираться, некоторые говорят, что у нас возможно для того, чтобы развести наши колонны и чтобы никаких чрезвычайных ситуаций у нас не было.
Ми готові створити цю комісію п'ятдесят на п'ятдесят, щоб не було ніякої недовіри.
У «Батьківщині» винних вже знайшли. Журналістку П'ятого каналу, кажуть, били юнаки з Білої церкви, пов'язані із організацією «Молоді регіони». Регіонали з висновками не поспішають, чекають результатів офіційного розслідування. Щодо причетності до інциденту когось із своїх виправдовуються. У колонії мітингувальників було півсотні людей, мовляв, за усіма не вгледиш.
Сегодня разбираются по этому вопросу. У нас есть руководители молодежных политических организаций.
Сьогодні розбираються стосовно цього питання керівники наших молодіжних організацій.
Когда мы начинаем разбираться, некоторые говорят, что у нас их там не было, это не они.
Коли ми починаємо з'ясовувати, деякі кажуть, що їх там не було, і вони кажуть, що це не вони. Інших відповідей на запитання я поки що не почув.
Других каких-то ответов на вопросов пока я еще не услышал, поэтому пока не будет полностью проведен соответствующий анализ данного инцидента, что-то опережающее говорить очень сложно.
Тому допоки повністю не буде проведений відповідний аналіз даного інциденту, наперед щось говорити дуже важко.
За бійку на «Вставай Україну» міністр внутрішніх справ у відставку Віталія Захарченка у фракції «Удар» звинуватили у недбальстві міліціонерів. Ті, мовляв, не спинили хуліганів у спортивних костюмах. Їхнього головного чекають із виправданнями перед очі народних депутатів.
Ми вимагаємо встановити особи нападників і тих, хто їх привіз на мітинг. Але вимагаємо встановити особи міліціонерів, які не зупинили, і у нас є відеодоказ цього, ці злочини. Ми вимагаємо завтра почути також прізвища міліціонерів, які у нас є всі підстави для того, щоб говорити, що вони прикривали бійку. Проти них, якщо це буде доказано, повинна бути відкрита порушена карна, карна справа, і вони повинні піти зі своїх посад.
Розмахувати кулаками на мирних зібраннях і не по-людськи, і не по-європейськи. Ще кілька таких показових провокацій і плакала наша асоціація з Європейським Союзом. Певен лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Зате можна буде повернутися у минуле до Союзу Радянського і політичної ізоляції.